Працюємо, звичайно, за свої кошти. Будуємо криті платформи, які по своїй конструкції, як на мене, я не бачив таких в Україні, вдала конструкція. Роботи наближаються до завершення. Практично зроблено приблизно десь від 80 до 90% робіт. Всі матеріали теж нами проплачені, майже всі. І завезені. Сьогодні я отримав інформацію, що в даний момент вже завозять полікарбонат. І якщо будівельники нас не підведуть, то до Нового року і Різдвяних свят ми завершимо це будівництво. Залишилось два прольота, там метрів, мабуть, 50 металевої ще поставити. Ну, тут на 2 дні, на 2,5 дні роботи. Освітлення європейського типу вже проведене там, щоб видно, і можна ввечері буде навіть іголки збирати. Ну, повний кошторис робіт складає, ну, якщо все порахувати, і проєктування, всі дозвола і так далі, приблизно десь 900 тисяч гривень. Ремонт планувався і раніше. Ну, бо різні там були ситуації. Я не хочу згадувати на цю тему, бо то я розумію так, всі, хто є при владі, якщо не заважають працювати, то вже велика допомога. Так що багато дечого зроблено. І буде ще робитися, якщо будуть гроші.